Привіт усім, хто зараз дивиться одинадцятикласників. З вами Юлія Карпінська. Зовсім скоро перед одинадцятикласниками відкриються двері у доросле життя. Звісно, їх чекають досягнення та поразки, надії та розчарування. Але кожен з них мріє про щасливе життя. Ми завітали до 11-Б класу ліцею Дизайн-освіта, щоб дізнатися, чого учні хочуть досягнути в майбутньому.
Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on. Does anybody know what we are looking for?
Мета у всіх одна, тобто закінчити гарну школу, поступити в вищий навчальний заклад, мати гарну роботу, гарний, не знаю, гарну сім'ю, якби бути щасливим. Поки що я не знаю, де б я хотів працювати, але знаю просто, що хочу бути екологом.
Після школи я б хотіла вступити до естрадно-циркової академії та стати актрисою. Це в мене заповітніша мрія, напевно. Ну а далі, можливо, я стану народною артисткою України. Ну, це вже так, блакитна мрія. Нещодавно я дізналась, що ще Лілія Ребрик, вона також в театрі грає. Також мені подобається.
По-перше, я хотів би поступити в вищий навчальний заклад і як-небудь вивчитися. Я знаю, що я дуже лінивий, і треба якось закінчити вищий навчальний заклад. А потім знайти роботу, яка б забезпечувала мене і, можливо, мою сім'ю.
Я б хотіла досягнути своєї мети, а моя мета заключається в тому, щоб гарно вивчитись, влаштуватись на достойну роботу, колись там в майбутньому вийти заміж, народити купу дітей і жити щасливо. Для мене дуже важко брати професію, адже я вагаюсь, я людина дуже творча і хотіла б пов'язати своє життя з мистецтвом, але з іншого боку я розумію, що це не завжди актуально і, можливо, було б краще, якби зв'язала своє життя з наукою.
Або з чимось таким більш інтелектуальним. Тато хоче, щоб я вивчала мову. Мама хоче також, щоб я вивчала мову. Але вони мене розуміють стосовно мистецтва і взагалі-то вони не проти, щоб я була на сцені.
Напевне, як і всі зараз одинадцятикласники, я бажаю поступити у вищий навчальний заклад на улюблений факультет, на ті предмети, які мені подобаються, здобути професію, яка буде допомагати людям і буде приносити також мені задоволення. В майбутньому буде допомагати мені в житті, приносити кошти в мою сім'ю. Я хочу вибрати хіміко-технологічний факультет. Я хочу пов'язати своє життя з хімією, з точними науками. І в майбутньому хочу працювати на цій професії, бо я думаю, вона мені буде приносити задоволення.
Оскільки я зараз в 11 класі, то на даний момент це успішно здати всі випускні екзамени та вступити до вищого навчального закладу, а вже потім здобути гарну професію, яка буде не тільки добре оплачуватися, а й приносити мені задоволення. Ну, звісно, потім добра сім'я і щаслива старість.
А скажи, будь ласка, ти вже обрала професію?
Якщо чесно, ні, я вагаюся, це дуже багато різних варіантів, але насправді я ще зовсім не в роздумах.
Щоб поступив у вищий навчальний заклад, ну, щоб було багато грошей і щасливий був. Це інженер-програміст. Я цікавлюсь дуже комп'ютерами. Ну, як цікава професія мені так показалась.
Це перш за все вступити до вищого навчального закладу і гарно здати випускні екзамени. Ну, взагалі я дуже люблю дизайн, і вже в мене навіть є деякі проекти, які вже втілились в життя. Я не впевнена, що я зможу далі пов'язати це зі своїм життям. Це так дуже цікаво, але я ще вагаюсь.
Я б хотів би стати мільйонером, а краще мільярдером.
А що ти робиш для цього, щоб досягнути своєї мети?
Ну, поки що я вчу хімію і алгебру, і все. Ну, я бачу перед собою тільки дві дороги: це або музика, або якась хімічна галузь, хімічна або технологічна. Ну, не сказав би, що я гарно співаю. Ну, я закінчив музикальну школу по класу фортепіано, зараз розвиваюсь, граю на барабанах, хочу навчитись на саксофоні. Дівчатам нравиться.
Another hero, another mindless crime behind the curtain in the pantomime. Hold the line. Does anybody want to take it anymore?
Whatever happens, I leave it all to chance. Another heartache, another failed romance. On and on. Does anybody know what we are living for?
Я б, напевно, хотіла закінчити гарно ліцей з гарним атестатом і вступити до універу. Хотілося б на управління персоналом або на готельно-ресторанний бізнес.
Мабуть, як і всі, закінчити 11 клас, вступити до вищого навчального закладу, знайти кращу роботу, зробити сім'ю і прожити старість. Я хочу піти на дві професії. Це перше – комп'ютерне програмування і друге – це льотчиком. <laughs> Ну, це сімейне. У мене батько і дід був пілотом. Комп'ютерне програмування, тому що я дуже полюбляю знаходитись з комп'ютером.
В дитинстві я хотіла досягнути багато чого. Я хотіла бути і акторкою, і співачкою, і художницею, і астрономом, багато ким. Але зараз суспільство змушує задумуватися над тим, ким ти справді маєш бути. Я б хотіла бути художницею, але це є неприбуткова професія. Можливо, професія психолога – це професія дуже вдячна. Правда, вона інколи буває важкою.
В житті я хотів би досягнути, <clears throat> ну, це перш за все стати успішною людиною, знайти хорошу роботу, мати гарну сім'ю і з гідністю пройти життя. Остаточно я ще не вирішив, але в майбутньому я хотів би себе побачити в правоохоронній діяльності.
В першу чергу мені хотілося би стати справді доброю, хорошою людиною, хорошим другом для когось, хорошою дочкою для своєї мами. В першу чергу хотілося б залишатись людиною, а потім вже досягати чогось у навчанні чи на роботі. В дитинстві я мріяла стати космонавтом, але зараз інтереси трішечки змінились. Хотілося б вступити до вищого навчального закладу на факультет української філології, мови і літератури. Ну а з професією, я думаю, я визначусь пізніше.
Ви знаєте, на даний момент хотілося б добре закінчити школу і вступити до вищого навчального закладу. Ну а далі обрати професію, яка приносила задоволення мені і користь людям.
І в майбутньому створити сім'ю і жити у злагоді. Для кожної людини найцінніше і найголовніше – це є її здоров'я. Тому свою майбутню професію я хотів би пов'язати з медициною, а саме з медичною технікою, тобто ремонтувати різноманітну медичну техніку. Мені загалом подобається техніка, щось там ремонтувати, робити, створювати. І при цьому ця професія буде приносити ще користь людям, я так вважаю.
Конкретних якби цілей в цьому житті я ще так не визначилася, що так живу якось сьогоднішнім днем, так сильно не планую на майбутнє.
Ну, по-перше, як всі сказали, для початку треба закінчити школу, а потім поступити до якогось навчального вищого закладу.
Я хочу дуже стати успішною людиною, людиною, яка ніколи не шкодує про свої вчинки. І я б хотіла досягти всіх своїх цілей, стати успішною як в кар'єрі, так і сім'ї. Я не можу сказати точно, саме на яку професію, на яку посаду я б хотіла, але я точно знаю, що я хочу пов'язати своє життя з числами, а ще точніше з банківською справою. Ну, просто з самого дитинства для мене мені легше давалася математика, саме всі логічні якісь числові операції, мій мозок працює саме так. Я не дуже люблю мови, а сказати, що я творча людина, ну, скоріше я думаюча людина. І те, що мені легше, звичайно, я обираю для свого майбутнього.
Навіть видатним людям потрібно було наполегливо працювати, щоб розвивати закладені здібності, досягати успіху. До речі, а що для вас означає бути успішною людиною? А поки ви думаєте, пропоную послухати одинадцятикласників ліцею «Дизайн-освіта».
Успішна людина – це, думаю, та, хто за ким ідуть інші, яка веде, так сказати, так мовити, інших людей, які наслідують її і бажають стати на неї схожими.
Ну, успішна людина – це та, яка досягла своєї мети. Тому що якщо ти перед собою ставиш якусь мету, то ти прагнеш, щоб її виконати. І тому, коли ти її вже досягаєш, виконуєш, то в тебе просто щастя прямо з тебе йде.
Це досягати всього, що ти хочеш в житті, бути щасливим і просто жити щасливо.
Якийсь перших невдач вона не повинна зламатися. Вона повинна встати, йти, повинна бути, характер повинен бути, стержень внутрі.
Успішною людиною, як для мене, це людина, яка може забезпечити себе і жити в своє задоволення.
Успішною людиною – це досягти тих цілей, яких ти поставила перед собою. І людина повинна йти до цього, щоб досягнути того, чого вона хоче.
Я не здійснив свої цілі, Я думаю, коли здійсню, то я зможу себе вважати успішною і щасливою людиною.
Це досягти всього, чого ти хочеш, досягти поваги серед оточуючих, вміти досягти своєї мети.
Для мене успішна людина – це та людина, яка досягнула всіх своїх цілей і є незалежна ні від кого.
Це ставити перед собою мету і досягати її, щоб збувалися навіть мрії, щоб оточували гарні люди, яких ти будеш любити, друзі, підтримка.
Успішною, ну, бути щасливим, мати багато грошей і хорошу сім'ю.
Я перед собою зараз в нашій країні тим більше не бачу людину, яку я вважала справді успішною і на яку мені хотілося б рівнятися, яка б була для мене з усіх боків зразком.
Це бути щасливим, мати гарну вдачу, багато друзів.
Це людина, яка дуже багато працювала в своєму житті, дуже старалася цього добитись. Щоб стати успішним, потрібно дуже багато сили, терпіння.
Бути успішним? Ну, це коли у тебе є сім'я, коли тебе люблять, коли для тебе є друзів, і всі тебе зрозуміють. І коли у тебе, звісно, є достаток, гроші, робота.
Успішна людина, ну, це, напевне, гармонія, коли я зможу правильно поєднати кар'єрне життя, мою сім'ю, ну і також мої особисті якісь потреби, задоволення, які мені потрібні в житті. Я не можу сказати точно, що ця персона успішна, тому що я не знаю всього її життя. Я можу так казати тільки про своїх друзів та родичів. І, звичайно, так, для мене моїми справді успішними людьми є мої батьки. Тому що я про них все знаю, і я знаю, що я б хотіла стати як моя мама чи тато.
Це самовпевненість в собі, вдача і перебороти всі свої страхи.
Успішна людина – це вони живуть посеред нас, ми їх можемо не помічати, це звичайні люди, але вони щасливі в своїх думках, можливо, вони їдуть у маршрутці або метро з посмішкою на вустах.
Погодьтеся, добре здоров'я, хороші батьки і рідні, прекрасні друзі – це вже і є успіх. Цікаво, учні 11-Б класу, що вважають своїм найбільшим досягненням? Давайте зараз їх послухаємо.
Я граю у муніципальному театрі в місті Борисполі, і для мене це є досягнення, тому що я на одну ступінь вище до своєї мети.
Я вважаю себе для деяких людей гарним другом, з яким я можу Посовітувати. Я гарно знаю іноземні мови.
Я з дитинства займаюся танцями, це для мене є досягненням. Також я співаю, малюю, <laughs> пишу вірші, пишу пісні. Це для мене досягнення. Також для мене досягнення те, що я витримала 11 років в школі, я тут вивчилась.
Я вважаю себе людиною комунікабельною, дуже, яка любить посовітувати, порозмовляти про щось.
Дійшла до 11 класу, думаю, що не зовсім поганий результат, тобто по оцінкам.
У мене багато друзів, я дуже полюбляю веселитися. У мене завжди посмішка на устах моїх.
Ну, як я казала, я вже зробила декілька проєктів, які мені подобаються. І, на мою думку, це досягнення, тому що не кожен зможе зробити це в 16 років.
Ну, я ще небагато досягнула. Я закінчила музичну школу, я співала у хорі. Тоді я ще вважала, що буду співачкою, але дуже швидко міняються інтереси.
У мене найбільших таких досягнень нема. Навчаючись 11 років в цьому класі, я досягнув певних успіхів у навчанні, у спорту, знайшов собі хороших друзів.
Досягнула якісь, якби, в спорті, висот в спорті, так. Я займала якісь міста з кінним спортом.
Просто в мене все є, мені всього вистачає. У мене є підтримка, в мене є все те, що мені потрібно.
Дома теж добра дочка, для друзів дуже добрий співрозмовник, старими говорячи, я як психолог, це завжди допомагаю всім, якось більше хвилююсь за друзів, чим якось за себе.
Для мене щастя ні від кого не залежати. Взагалі ні від кого. Тобто бути людиною, яка зможе забезпечити і себе, і своїх навколишніх знайомих, друзів, сім'ю.
Я не зробила в свої 16 років ніяких великих досягнень. В першу чергу, мені здається, я визначилась з тим, що мене цікавить у житті, і я трошечки почала шукати своє місце.
А от батьки кажуть, що я самовпевнений, можу досягти успіхів, якщо постаратися. Я все зможу.
Ну, я не можу сказати, що мої досягнення є дуже глобальними, але для мене я ціную те, що моя сім'я мене поважає. І не просто так, що я їхня родичка, що для мами я її дитина, дочка, а за те, що я вже є особистість. Я можу думати, відповідати за свої вчинки, і, на щастя, вони є вдалими і успішними, вони є правильними.
Одинадцятикласники ліцею «Дизайн-освіта» дуже дотепні, розумні, самостійні, творчі та дружні. Вони обожнюють свій клас і вважають його найкращим.
Наш клас дуже дружний, я його дуже люблю, адже ми з 5 класу, ми як сім'я, це наш другий дім, і ми стільки всього разом пережили, як поганого, так і гарного. То я думаю, ми на все життя запам'ятаємо наш дружний колектив.
Взагалі я дуже рада, що в мене саме такий клас. Він дуже дружній. Знаєте, є про що, ну, кожен в ньому друг і подруга, з кожним цікаво, є про що поговорити. Дуже багато моментів таких цікавих. Я пам'ятаю, як ми до класу <clears throat> сніг внесли і грали сніжки, ліпили снігову бабу. Було весело.
Дружний клас – це хороший і в якому я почуваю себе дуже комфортно.
Ну, він дуже емоційний, сильний, дуже стійкий до несприятливих умов.
Цей клас дуже веселий, дружній і завжди можна звернутися за підтримкою і порадою.
Мені він дуже подобається, дружній, веселий. Бувають якісь неприємні конфліктні ситуації, та ми всі разом з них виходимо. Я дуже люблю свій клас.
Я гадаю, що цей клас непередбачуваний. У нас кожен день якісь пригоди, кожен день щось трапляється таке, що щось неймовірне трапляється. Не можна передбачити, що це може бути наступний раз, але мені дуже подобається, що ці всі проблеми ми вміємо вирішувати легко, спокійно і весело.
Я його дуже люблю, дуже багато різних людей. Це 26 людей з різними думками, з своєю позицією життєвою. Всі веселі, всі чудові, всі супердрузі. І я взагалі дуже рада, що я потрапила в цей клас.
Дуже радий, що в мене є такі однокласники і друзі. І дійсно, як говорив Юра, це підтримка і в школі, і поза школою. І дуже приємно відчувати, що ти не один і що в тебе за спиною є друг, який тебе підтримує.
Це дуже веселий, <laughs> це непосидючий клас, завжди якісь пригоди, щось трапляється кожного дня, на кожному уроці, якісь нові пригоди. Дуже весело, дуже цікаво і не хочеться розставатися з ними.
Він дуже дружній, веселий, ну, дуже класний клас.
Вони класні. З ними можна веселитися, гарно проводити час.
Ви знаєте, це дуже такий веселий, дружній клас. Мені подобається в ньому те, що кожен учень – це є цікава особистість у ньому.
Це люди, з якими неважко і приємно знаходитись в одному приміщенні.
Це дуже веселий клас, Завжди піддержують тебе в трудній обстановці.
Я була дуже рада, коли познайомилася з усіма учнями. Мені дуже сподобався цей клас. Я якби, коли прийшла сюди, дуже переживала, як мене приймуть. Цей клас виявився дуже дружним.
Ми енергійні люди, емоційні, дуже сильно, що ми можемо взорватися, ну, якби на уроці там не здержатись в собі, там, коли на тебе кричать або там двійку ставлять.
Ми дуже незалежні. І я не знаю ще жодного другого такого класу, це справді незалежна сім'я, яка завжди підтримує і яка завжди зможе тобі допомогти. Тому що навіть, я знаю, мене не буде з ними поряд, але коли потрібно, вони за мене заступляться і вони допоможуть мені. Я це дуже ціную, тому що в мене немає рідних ні братів, ні сестер, але тут я справді відчула те тепло, яке мені було дуже потрібно на той час і зараз.
Дорогі мої однокласники, хочу вам побажати, щоб всі ваші мрії здійснились, щоб ми завжди пам'ятали одне одного, наш клас ніколи не розпадався, щоб ми завжди були таким дружним і радісним колективом, і завжди ми були щасливі і пам'ятали одне одного. Все.
Я хочу побажати своїм однокласникам, щоб вони досягли своєї мети, стали успішними і гарними людьми. А собі через 20 років хочу сказати: Юра, не лінись. Дякую.
Ну, своєму класу я взагалі хотіла б побажати, щоб вони вступили туди, коли вони хотіли. На даний момент це для них головне, що кожен про це думає. Гарно здали ЗНО, <laughs> щоб завжди у них панувала любов в душі, гарне життя, щоб собі построїли, побудували, обустроїли. Ну, щоб взагалі були щасливі.
Побажати, щоб вони були щасливими, щоб всі їхні мрії збувалися, їхні мрії, їхня мета завжди була досягаємою і маленьких їх проблем, бо проблеми гартують життя людей, дух людей. Ну, просто щоб вони у них були, але дуже легко вирішувалися і дуже не навантажували їх.
Досягти своєї мети, бути успішними людьми, бути щасливими, пробитися в люди, <laughs> щоб все в них складалося дуже добре, щоб не було нещасть і проблем, а якщо і будуть, то, мені здається, завжди знайдеться така людина серед цих 26 чоловік, яка допоможе.
Я хотів побажати, щоб вони всі пішли по тому шляху, який вони обрали, і щоб вони були щасливі йти по цьому шляху. І щоб ми всі через 20-40 років зустрілися. Можна раніше.
Щоб вони не розійшлися після школи, завжди були разом, спілкувалися, адже кожного, правда, є своя дорога.
Щоб вони досягли своєї мети в майбутньому, щоб стали успішними. Ну, щастя, там, сім'я, щоб хороша була.
На даний момент це щоб всі успішно вступили до вищих навчальних закладів, Навіть на те, незважаючи на те, що ми вже підемо кожен своєю дорогою, що ми і надалі зустрічалися, добре проводили час і не забували один одного.
Я хотів би побажати своїм однокласникам, щоб вони досягли всіх своїх цілей, які задумали в майбутньому. І ще що хочу побажати, щоб по життю їх завжди оточували добрі і хороші люди, їхні друзі, які б допомагали перебороти різні їхні труднощі, проблеми.
Я б хотіла, щоб кожен з нас став щасливим і щоб ніколи ніхто не забував один одного, тому що, напевно, ми та сім'я, яка завжди залишиться сім'єю і не зрадить, і ніколи не відступиться один від одного, тому що кожен з нас любить по-своєму один одного. Я хочу, щоб ми такими залишилися дуже довго.
Всім своїм однокласникам, ну, для начала, щоб вони добивалися своїх цілей і ніколи не зупинялися.
Хочу побажати успіхів, добре закінчити школу, вступити до вузів і щастя, і удачі в подальшому житті.
Я бажаю на першу чергу вдачі, щастя і щоб збувалися мрії.
Добитися всього, що вони хочуть в цьому житті. Зараз головне їм для поступити, знайти дуже добру професію по їхній, яку б вони забажали.
Закінчити навчання і з гідністю пройти все життя.
Щоб їхні мрії збувалися. Бо мрії це головне, гадаю. І що якщо мрії збуваються, то у людей з'являється віра. Я хочу, щоб їхні мрії збувалися.
В першу чергу мені хотілося б, аби вони залишались такими ж добрими і щирими людьми, якими вони є зараз, щоб з ними було так само приємно спілкуватися і проводити час. Також хотілося, щоб вони були ще трішечки більш згуртованими і щоб коли після школи кожен піде своєю дорогою, ми не забували один одного.
Пам'ятайте, успіх приходить лише до того, хто його прагне. Не чекайте, що хтось відкриє вас. Відкрийте себе самі. Скажіть собі: я хочу, я можу, я зроблю. Щастя й успіх у ваших руках. На сьогодні все. Передачу «Одинадцятикласники» для вас провела Юлія Карпінська. До зустрічі!